Доброго дня, малята! Ми з вами вже говорили за те, що є їжа, яка корисна або шкідлива. Але іноді можна дозволити собі з'їсти шкідливу їжу, так? Солодке відноситься до шкідливої їжі, але ми його іноді куштуємо. Давайте з вами сьогодні зробимо собі в радість. Ось таку роботу ми з вами зробимо морозиво. Для роботи мені потрібно пензлик, клей. Я вирізала геометричні фігури, кружечки різнокольорові та трикутник. І серветка. І білий лист паперу основа. Можемо починати роботу. Беремо наш трикутничок, пензликом макаємо в клей і добре змащуємо з білої сторони трикутник. Змащуємо куточки обов'язково. Так, прикладаємо гострим куточком, ось так от посередині. Серветочку нашу беремо і придавлюємо, щоб приклеїти наш трикутник. Всі краєчки, сторони. Так. Беремо потім наші кружечки, змащуємо знову, добре змащуємо. І прикладаємо трошечки, зайшовши на наш трикутник. І знову серветкою придавлюємо. Наступний кружечок беремо, змащуємо і прикладаємо так само, трошечки зайшовши на трикутник і на сусідній кружечок. Придавили. І останній наш трикутничок, фу, кружечок беремо, змащуємо.
І прикладаємо серветочкою. Ось і все. Ось така робота в мене вийшла. Спробуйте і ви, малята. До нових зустрічей!